Розповідаю, як захистити розсаду від витягування та що робити, якщо це вже сталося. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Часто розсада витягується і досить сильно, але цього можна уникнути, якщо дотримуватись певних правил. Додивіться це відео до кінця, там я розповім, що робити, якщо розсада вже витягнулась. Неправильні терміни посіву. Перша і головна причина витягування розсади. Дуже важливо не поспішати та дотримуватись термінів посіву насіння не лише зазначених на упаковці, але й враховувати клімат у вашому регіоні. Якщо посіяти насіння занадто рано, великий ризик, що розсада виросте, коли за вікном ще буде занадто холодно. Якщо ви все ж таки прорахувались та розсада готова завчасно, доведеться використовувати додаткове освітлення. Для цього використовують фітолампи. З цього випливає друга причина, по якій витягується розсада. Коли світла недостатньо, рослини тягнуться вгору до промінчиків сонця. В результаті стеблинка стає довгою і тонкою. Рятують знову ж лампи, які потрібно вмикати вранці і ввечері, а в похмуру погоду навіть вдень. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Висока температура – третя причина, по якій витягується розсада. Інтенсивніше зростає надземна частина, а коріння розсади слабшає. Високу температуру в приміщенні можна підтримувати тільки до того моменту, поки не з'являться сходи. Після цього можна сміливо знижувати температуру до плюс 14 градусів за Цельсієм. Через 8-10 днів температуру знову можна підняти до плюс 19, плюс 20 градусів за Цельсієм. Надлишковий полив – серйозний привід для витягування розсади. Через 5-6 днів після появи перших сходів розсаду можна поливати раз на 5 днів. Частіше варто поливати розсаду тільки у тому випадку, якщо ви бачите пересихання ґрунту. Загущені посіви – ще одна очевидна причина для витягування розсади. Тут все просто. Рослини борються за виживання, намагаючись обігнати одна одну, тому і витягуються. Якщо таке сталося, краще розсадіть рослини в окремі стаканчики. Якщо ви помітили це, коли на рослині вже з'явились листочки, акуратно видаліть нижні листочки. Часто це допомагає. Така процедура є для рослини шоковою, і вона перестає рости вгору, а росте в ширину. Що робити, якщо розсада вже витягнулася? Немає жодної проблеми в тому, щоб висадити в ґрунт розсаду, яка вже витягнулася. Для цього зробіть лунки глибшими та висадіть у неї розсаду під гострим кутом, присипаючи ґрунтом до листових пластинок. Так рослини зможуть нормально сформуватися, розкритися і випрямитися. Повірте, відкритий ґрунт піде тонким стеблам на користь.
Буває і так, що розсада вже витягнулась, а на вулиці ще холодно. Тоді потрібно рятувати рослини підручними методами. Варто скоротити полив до мінімуму і знизити температуру на 5-7 градусів. Це трохи загальмує ріст розсади, а стеблинка стане піддатливою. Також можна досипати землю у ємність для розсади. Якщо дозволяють стінки, додайте трохи ґрунту. Це допоможе кореневій системі зміцніти, а стебло стати товщим. Якщо проблема в освітленні, обов'язково використовуйте фітолампи. Вони допоможуть регулювати ріст рослин та забезпечать його нормальний розвиток. Пишіть нам в коментарях, які проблеми маєте з вирощуванням розсади. Ми допоможемо їх вирішити. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!